Привіт! Ви в гостях на каналі Бабусині квіточки і не тільки. День сьогодні починався не дуже весело. Я вирішила пройтися по своїм улюбленим магазинам, по своїм улюбленим квіточкам, можливо, щось побачу цікаве, дивись, щось зніму для вас. І тут нічого цікавого. Один магазин пусто, другий пусто. Заходжу в свій улюблений і бачу ось такого. Давайте поглянемо на нього ближченько. Гляньте, ось які манюсінькі, гарнюсінькі квіточки у цього орхідейки. Я спочатку не могла зрозуміти, що ж мене тут так притягло до себе. І тут я розумію, що це ось такий бігліпчик. Зовсім маленький, зовсім гарненький. І настрій у мене одразу піднявся. Я вже і так біля нього ходила, і сяк ходила. Не хоче фокусуватися моя камера близько. Спробувала знайти назву навіть, але дивіться, на горщику зовсім нічого не написано. Але це не страшно. Не страшно, що у нього такі корінчики, але зовсім непогана розеточка. Я проглянула з усіх боків, і дивіться, яка чистенька шийка. Трішки листочок щось у нас тут є. Ага, будемо розбиратися, що ми будемо мати. Так. Нічого страшного, що тут уже залишилося. Ось дивіться, який постраждалий. Одна квіточка, друга, ну зовсім бідненький. Так, не хочу, не хочу зовсім у мене працювати сьогодні камера. Дивіться. Ось такий гарнесенький. Цей вже відцвітається, а цей, дивіться, який він, неначе присипаний сніжком. Мені дуже він сподобався, і я вирішила його забрати, бо він стояв на полиці зовсім один. А потім, коли я поглянула на пакетика, то зрозуміла, чого він там стояв. дев'яносто дев'ять центів. Це вже остання скидка, яку акційну зробив магазин.
Після того, як ви принесли рослинку додому, ви обробляєте вологим спонжем листячко. Ми витираємо весь пил, який там назбирався, може якийсь шкідник зверху попадеться нам на ватний диск. Це дуже важко робити однією рукою, але я спробую. Ну, ось так ми це робимо. Більш е, серйозніше я це зроблю потім. І обробляємо е, профілактично від шкідників. У мене це ось такий засіб. Я дуже рада, що він у мене є хоч такий. Це мені передали дівчатка з України. І зараз я майже задоволена. І профілактично оприскуємо листочки. Листочки обробляємо, не боїмося, що попадає в центр, якщо попадає. Якщо будуть у нас якісь проблемки потім з тим, що залилося в центр рослинки, ми витримо ватним диском. Але ми будемо впевнені, що ми не принесли ні червеця, ні тріпса. Ну, на кліща навряд чи подіє цей засіб. Але будемо вірити, що його тут немає. Не боїмося заприскати листочки. Ви вже бачите, що вони вже тут поблискують. Я вже перед цим трішки обробила її, щоб було простіше. Не страшно, вона вже відцвітається, орхідейка. Я можу її забрати, зрізати і квітконосика, але хай пару днів я ще полюбуюся квіточками. В кінці я вставлю відео, коли я знімала в магазині в іншому. Там стояли мінічки, такі ж, як і ця, в такому ж майже стані. Ну, можливо, трішки більше бутончиків було, але ціна була в рази більша. Я задоволена прийшла додому, радісна, і весь день у мене був гарний настрій. Хоч важко на душі, хоч важко в серці, але трішки сонця не помішає. Тож я бажаю мирного неба тобі, Україна, мирного майбуття тобі, Україно. Бережіть себе, люди. Війна нікого не робить щасливими, нікого не робить веселими. Але ось такі моменти трішки доброти в серці залишають. До побачення! Чекаю вас в гості на своєму каналі. Пока!
Aber hier wäre aber für dich, guck doch mal.